Агенка ФСБ в Україні Ірина Крименівська, на яку порушено кримінальну справу роз... за розвалювання ненависті, вирішила відмитися. Вона випустила чергову провокаційну статтю, повну підтасовок і брехні. Але хто розуміє, як працює маніпуляція, той не стане її жертвою. Отож, давайте розбиратися. Маніпуляція перша провина за асоціацією. Один з улюблених прийомів Крименівської зв'язати незв'язувальне. У її новому матеріалі звучить гучний заголовок. Волонтерка Алатра та зоозахисниця Олена Альхамед виявилися марадеркою та пособницею ворога. Кременевська вирішила вбити, так би мовити, одразу двох зайців і розібратися з зоозахисниками, бо вона з ними давно свариться, і причепити сюди рух Алатра, на який подавала до суду аж п'ять разів і щоразу отримувала відмову. Тільки ось Олена Альхамет ніколи не мала відношення до Алатра. То навіщо ж Кременоська бреша? А може, тому що хоче відвести увагу читачів від власних злочинів і зв'язків з ворогом? Насправді ж «АЛЛАТРА» – міжнародна організація, що зародилася в Україні. У Росії вона офіційно визнана екстремістською. волонтерів катують і садять у в'язниці. Кременовська користується нашою необізнаністю, маніпулює на наших страхах, вигадуючи страшні ярлики. Проросійська секта. Але хто тут насправді проросійський, Коли вже в Вашингтоні Кременовську звинувачують у зв'язках з Кремлем? Але в її статті ви цього не знайдете у статті нашої мадам. Вона біла і пухнаста й тримає позу експертки. А волонтери Алатра тим часом їдуть до Ватикану в Папську академію наук з духовним радником Дональда Трампа, пастором Марком Бернсом. Це люди, які всім серцем люблять Україну і завжди були за мир. Послухайте самі, як про волонтерів «АЛЛАТРА» відгукується Марк Бернс. Вітаю, я пастор Марк Вернс, і я звертаюся до всіх волонтерів Алатра. а також до всіх, хто зазнав переслідувань з боку російської православної церкви, зокрема до тих, кого переслідує антикультовий рух в Росії та Україні. Я хочу сказати вам: ви не одні. Ми вас чуємо. Боротьба проти них вже почалася. Ви не залишилися самі. Я тут, щоб ви знали, вся Америка стоїть за вами мені байдуже, що пишуть газети. Мені байдуже, що можна побачити на Ютуб. Це не важливо у всьому світі. Є такі голоси, як мій і тут у Сполучених Штатах Америки є люди, які борються за вас. Ваші права дані не людьми, вони дані Богом. Тому моє послання до вас: зберігайте надію, продовжуйте боротися, не опускайте рук, ніколи не здавайтеся. Пам'ятайте, хто ви і знайте, в результаті перемога буде за вами і за всіма нами, хто стоїть за свободу проти тиранії Російської Федерації, яка намагається знищити свободи людей. У